Пункт перший, на чому би я зупинився, це на всіх без виключення кандидатах так званого другого ешелону, які мають, скажімо так, менше 10%. Отже, Яценюк 7% згідно всіх екзитполів, які сьогодні були представлені, має 7%. Виділяється національний екзитпол 7,8%. Ось, але це можна вважати несуттєвим. Ці ж прогнози зроблені ще і раніше. Ось, і будь-яка соціологія демонструвала ці самі 7%, зайдіть на всі сайти. 6-7% всі соціологи, і ми, зокрема, давали Яценюку. З приводу Ющенка 6%, багато хто не давав, я не буду називати структури і їхні результати. Зайдіть на наш сайт від, знову ж таки, 5 грудня 5,5% від всіх опитаних, 6% від тих, хто збирався брати участь у виборах. Тобто президент набрав свої відсотки, які були прогнозовані. З приводу Симоненко, Литвин по 3% скрізь воно так і було, Гриценко 1 так і був, Тягнибок 2, зайдіть на сайт і побачите 1,7 чи 1,8. І від всіх опитаних 2 від тих, хто прийде, це все відповідає. Проти всіх 2% також відповідає тому, що було прогнозоване. І звернув увагу, що оці 4 екзитполи наразі показані нам, вони в цих прізвищах всі один до одного збігаються. Сергій Тігіпко, можливо, для вас це є новиною 13%, але наголошу, на 5 грудня людина, яка мала 3-4% ще в жовтні, вже на 5 грудня мала 6%, на кінець грудня він вже мав 8%, за деякими центрами він мав 9%. На момент 11 січня, і ці коментарі ви також можете знайти, мої коментарі ви також знайдете на наших інтернет-агенціях, він мав тверде третє місце, яке становило 11%. Те, що він за тиждень до виборів ще добрав 2% і взяв 3%, 13%, це не викликає жодних сумнівів. Ось це все нормально. Наголошую, всі ці цифри в усіх екзитполів збіглися. Тепер стосовно Юлії Тимошенко. GfK 26%, Демініціатива 27%, R&B 26%, Інтер, телеканал Інтер через Социс 26%. Все це відповідає один одному, і всі ці цифри також можна було би прогнозувати з огляду на те, що на початку грудня рейтинг Тимошенко становив, згідно наших даних, 21-22%. На кінець грудня зрозуміло, що люди і визначалися, і всі кандидати потихеньку зростали. Тут немає заперечень, що людина набрала, ну, Юлія Тимошенко набрала свої ще там 2%, да, чи 3% добравшись до 26%. Щоправда, деякі соціологи давали їй 16%, погоджуюся, але це було трошечки, можливо, передчасно і на момент початку грудня. Тобто по цій цифрі в мене немає жодних заперечень, жодного здивування, це абсолютно все нормально. І найцікавішою цифрою є голосування в даних екзитполу за Віктора Януковича. Отже, GfK 35%, Демініціативи 31,5%, R&B 37,6%, Социс 36,6%, Шустер 34,7%. Отже, єдина цифра, яка відрізняється у всіх соціологів дуже суттєво в цих екзитполах, це є цифра Януковича. Я по Тимошенко повернуся, я не послався ще на екзитпол Шустера, 25% Тимошенко, ну у похибці 25, 26, 27 це все відповідає дійсності, тому що похибка на таких значних відсотках становить близько 2% в будь-якому дослідженні. Це може залежати від методики. Давайте не забувати, що деякі опитування робили, деякі з цих екзитполів робилися шляхом анкетування, тобто після виходу з дільниці людину запитували, і вона відповідала, за кого вона проголосувала, а деякі з цих екзитполів робилися шляхом анонімного анкетування, коли людині пропонували скриньку, куди потрібно було вкинути бюлетень, такий самий, як на дільниці. Ну, не такий самий, а умовний, да? Ось, тобто це було анонімність збережена. А ви прекрасно розумієте, що у Львові говорити, що ти голосуєш за Януковича, трошечки незручно. Так само у Донецьку, наприклад, говорити, що ти голосуєш за Тимошенко, також незручно. І тому, певна, ця відмінність в методиках могла дати певні корективи. Тут я не бачу заперечень по Тимошенко. Але тепер знову ж таки говоримо про Януковича. Різниця по цифрах екзитполів становить від 31,5% у демократичних ініціатив до 37,6% у кампанії R&B. Тобто різниця в 6%, якщо бути точним, 5,9%. Це є значна різниця, її можна пояснювати різницею методик, підходами, різницею там виборчих дільниць взятих та будь-чим. Да? Але давайте справді згадаємо попередні екзитполи 2007 року, 2006 року, де екзитполів було проведено не 6, як зараз на цій кампанії, а 4, якщо не помиляюсь, але різниця між ними всіма чотирма становила до 2% на найвищих показниках. Якщо я не, ну, якщо я по пам'яті називаю, ну, по-моєму, це було до 2%. Зараз різниця на максимальному рейтингу Януковича становить майже 6%. Оце є, звичайно, питання.
І я переконаний, що не справдились, скажімо так, мої особисті очікування з приводу того, що після 2004 року ну, соціологи, скажімо так, винесли урок, да, і <coughs> ніхто не схиляється до певних там пропозицій від політичних штабів. Ми прекрасно розуміємо, що із цих шести екзитполів, да, мінімум 4 були представлені від різних політичних сил. Ось, я думаю, що в цьому криється певний момент. Хоча, з іншого боку, я не буду говорити про колег-соціологів з приводу того, що десь є якісь проблеми. Все-таки потрібно, напевно, шукати вирішення і в даних, і в підходах. Можливо, хтось закінчив опитування раніше, можливо, хтось більше представив сільського населення, а не міського, можливо, хтось навпаки. Це треба розбиратися. Але різниця в 6% на максимальні цифри занадто значна, щоб говорити, що, ну, бодай між цими двома крайніми точками є ну, все добре. Між крайніми точками не добре. Можна припускати, що можна брати всі серединні цифри, ну, це вже, скажімо так, на хлопський розум, да, а в нас є і 36,6, і 35, і 34,7. Я особисто схиляюся до цифри 35, 36, навіть 37%, оскільки наші результати наших досліджень свідчили саме про такий прогноз. Ось, і звичайно, що там на початок грудня у нас і були цифри і 32, і в нас були цифри, вони висять на сайті, і 37. Ось, тобто тут я не беруся говорити про точність, але різниця, власне, в екзитполах все-таки існує. І оце є ну, певним моментом. Цікаво також було би порівняти внутрішні цифри внутрішніх ну, внутрі кожного окремого опитування. Скажімо, в компанії GfK різниця між Тимошенко і Януковичем становить 9%. У компанії R&B становить 11,5%. У компанії Социс різниця між Януковичем і Тимошенко становить майже 11%. У екзитпол Шустера різниця становить майже 10%. Да? А от у Демініціатив різниця між Януковичем і Тимошенко становить лише 4%. Фактично національний екзитпол, який не фінансувався з штабів, скажімо так, дав і є відмінним від всіх інших екзитполів. Але от кому довіряти, я не беруся сказати.